Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і це сьомий звіт за грою «Вишивальний Хоґвартс». Коли я стартувала з цією грою, я навіть не думала, що дівчат це зацікавить. Не скажу, що в нас величезна компанія, але той колектив вишивальний, що склався, мені здається, що цей проект вийшов вдалий, тому що він покращує нам усім настрій, ми можемо повишивати разом, просунути свої процеси, і я можу вам показати не тільки свої роботи, а й роботи дівчат, що вишивають дівчата у рамках гри «Вишивальний Хоґвартс». Тож давайте подивимося слайд-шоу. Знов скажу, як в телеграм-спільноті в мене викладені ваші роботи під постом звіт, так я і розказую про них. Якщо вашої роботи з якоїсь причини немає у слайд-шоу, то, мабуть, ви просто не там звітували. Нічого страшного, якщо хочете, додайте свою роботу і буде дві роботи в одному відео. Це також може таке бути, якщо я вас випадково пропустила чи фото було не там. Якщо ви хочете подивитися, роздивитися роботи більш детально самі, бо в мене такий, знаєте, наче оглядова версія, демо-версія цього ролику, через те, що слайди трошки так зсуваються, і, може, не дуже можна роздивитися роботу, але ви можете це завжди зробити. В мене в інфобоксі є посилання на спільноту в Телеграмі, де проходить наша гра, де ми граємо. Ви можете прийняти участь, але записатися вже на другий сезон, якщо він буде, не пропустіть анонс, та роздивитися чи просто поспілкуватися на вишивальні теми. Тож, поїхали роздивлятися роботи дівчат. Першою звітує Анастасія, в неї така робота «Парусник» на кожзамі. Дуже цікава робота. Дякую, що вишиваєте різні техніки у рамках гри. Наступною звітувала Світлана. В неї просуваються три роботи. Просувається рушник від Лалітки. Дуже красиві кольори зірочок. Такий він, знаєте, щось є в цьому, що ти не знаєш, як виглядає прев'ю. І так дивишся, як робота оживає. Ніколи не знаєш, що буде в наступному слайді. Тож в цьому є така своя Свій шарм. Ви можете подивитися попередні випуски також в плейлісті «Вишивальний Хоґвартс». Також Світлана вишиває квітучий такий парк. Дерево розквітло в минулому звіті, в цьому звіті просувається і буде тут ще якісь стільці. Чекаємо. І пряниковий будиночок теж є, і кольори такі коричневі, приємні, наче печиво дійсно. А далі бачу звіт Наталії. Наталія вишиває Ленарте, маяк, дуже красивий маяк, до речі, ніжні кольори. Останнім часом я теж задивляюся на Ленарте, на деякі роботи. Я просила вас проголосувати, до речі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, десь там погортайте, або спитайте, я вам кину, які прев'ю мене цікавить від Ленарте. Коротше, зараз не про це, зараз про роботи Наталії. А на чорному фоні обожнюю вишивки і також видно прогрес напівхрестиків, вишито багато і такі вечірні, червневі, травнево-червневі кольори. І дівчинка намалювалася. Це авторська схема «Відьмочка». Також більше 1000 хрестиків і одразу видно ось так значуще просування. У Людмили завжди багато робіт, тож ми подивимося слайд-шоу «Будиночок, Україна» на дерев'яній основі роботи та рибки. Як ми бачимо, Людмила любить вишивати бісером більше, ніж нитками. А Людмила, якщо я помиляюся, то напишіть, може такий просто період в тебе. Але морські сюжети дійсно виглядають дуже гарно, і я із задоволенням роздивляюся разом з вами їх. Ольга продовжує творити вишивальну кімнату. Яка вона затишна, красива, скільки деталей. Мені дуже подобається вишивальна кімната. Гарний ковер. Тож дякую Ользі за можливість побувати в цій затишній кімнаті. Людмила вирішила відпочити від свого складного процесу та вишиває інші. А ікона поки відпочине. Подивимося деякі картинки невеликі. Я теж люблю невеликі процеси, до речі, вони допомагають відволікнутися та побачити якийсь фініш. Єва вишиває ось таку хеллоуінську лягушку, такі класні поєднання. Тут, мабуть, усі мої улюблені кольори. Такий зелений, фіолетовий, помаранчевий, голубий, синій. Коротше, тут все мені подобається і кольоротерапія для мене, власне, вдалася. Ще й такі зірочки, і павук зірочки, як втірка, знаєте, так виглядає. Дуже прикольно. Квадратичний бек, до речі, тут виглядає більш ніж класно. Хочеться спитати, це схема Stony Creek? Якщо, Єва, ти дивишся, то скажи мені, будь ласка. Може, я напишу у приватні повідомлення. Мабуть, це буде швидше. Тетяна завершила плаття в своїй чарівній жінці, дівчині. Така райдужна, красива основа. Коли ми бачимо це повністю, то це вже починає, ну, це видно. Іра просуває Мікі Мауса і квіточки. Подобається мені такий Мікі Маус, я б теж такого щось, я сьогодні все б вишила. Також, мабуть, вже дивлюся багато робіт і якось заражаюся. Роксолана вишиває квіти, просування значні та другу роботу. Якщо мені не підписати, знаєте, як рибці, то я і перша, і друга робота, я вже нічого і не пам'ятаю. В Ольги ще один фініш, гортензія. Ой, вибачте, це ще не фініш, я це трошки поспішила, але знаю, що вже <laughs> ця робота завершена та оформлена, тому я трошки поспішила. Марина встигає вишивати і великодні мініатюрки, і новорічні, і навіть хогвартські. Подивіться, що з цього виходить. І все вона встигає. Наталія продовжує вишивати авторські схеми. Це не годинник, я була неправа, це телефон. Телефон такого старого стилю. Дуже, дуже, як то сказати, ремінісцентний. Підбирала слово.
Яна продовжує будувати свої будиночки і вдало. Ще трошки, і будиночки будуть стояти вже. Усі цегли будуть на місцях. Лариса продовжує малювати картину, і просування невеликі, але вони є, і головне не кількість, а те, що ми усі щось просуваємо. Dimensions від Аліни продовжує будуватися. Діти, ялинка та сніг. Може, і я колись вишию такий. Тож, це все. Дякую вам за те, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що подивилися роботи дівчат. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте. Буду рада спілкуванню. Хто хоче, нагадую, ще подивитися ближче роботи, то пройдіть за посиланням в інфобоксі. Всі роботи викладені і, може, якісь коментарі вам цікаво почитати. Все буде Україна. До зустрічі!